Усім привіт, друзі! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні яйця тістечка. Це десерт до Великодня, який готується без випічки. Для їх приготування нам знадобиться двісті грам пісочного крихкого печива. Викладаємо його у блендер і змішуємо до дрібної крихти. сто грам згущеного молока, я взяла неварене, і п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури змішуємо міксером. Висипаємо крихту до вершкового крему і лопаткою замішуємо тісто. Для начинки використовую домашні консервовані абрикоси. Видаляємо кісточку і нарізаємо на невеличкі кубики. А тепер формуємо тістечка у формі яєць. Із цієї порції виходить десять тістечок яєць. Ставимо їх у морозилку на одну годину. Далі приготуємо шоколадну глазурь. Для її приготування нам потрібно двісті грам кондитерського білого шоколаду. Розм'якшуємо його протягом однієї хвилини у мікрохвильовці. Добавляємо до нього тридцять грам олії і добре перемішуємо. Якщо під час розтоплювання у мікрохвильовці у шоколаді з'явилися цукрові крихти, шоколад перепускаємо через ситочку і в результаті отримуємо однорідну масу. Охолонувши яйця, за допомогою зубочисток занурюємо у шоколадну глазурь. Яйця виставляємо на пінопласт, застелений фольгою. Глазурь на яйцях захолоняє дуже швидко, по тій причині, що вони охолоджені. А от сама глазурь у тарілці довго не кристалізується. От саме по цій причині рекомендую використовувати білий шоколад кондитерський. Буквально за лічені хвилини шоколад захолонув. Знімаємо тістечка із зубочисток і викладаємо на тарілку.
Готові яйця за бажанням зверху прикрашаємо чорним шоколадом. Як бачите, готуються такі яйця швидко і просто, без духовки і зайвого клопоту. Ніжна основа із печива і згущеного молока чудово поєднується із ароматною абрикосовою начинкою, що створює ефект справжнього жовтка. Друзі, ці солодкі яйця стануть окрасою для святкового столу і приємним сюрпризом для гостей. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, щоб не пропустити нові цікаві відеорецепти. Якщо такі тістечка ви приготували заздалегідь, їх можна зберігати у холодильнику або в морозилці. Друзі, дякую всім за перегляд відео, усім смачного і до скорих відеозустрічей!